Більше половини особового складу Чопського прикордонного загону були на сході України. шістсот закарпатців там захищали цілісність держави. Частина вже повернулась на батьківщину, окремі переведені до інших частин та ще служать в зоні АТО.
Проходять службу також військовослужбовці з Чопського прикордонного загону, але ті, які були переведені перед цим до інших підрозділів і вже в складі інших підрозділів вибули до зони проведення АТО.
До Дня прикордонної служби зелених беретів нагородили відзнаками та грамотами, а двох побратимів, рядового Роберта Кіса та майора Віктора Шепентала, нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагородили посмертно.
Не тільки нагороду вручати, обов'язок – це протокольне доручення, а обов'язок підтримувати родину. Дружина була з дитиною. Як виросте, має знати, що про її батька пам'ятають, знають, що він настоящий герой і загинув за Україну.
Коли Роберт їхав в зону АТО, в нього вже народився син Денис. Зараз хлопчикові дев'ять місяців. Дружина та мати загиблого кажуть, пережити горе нелегко, але допомагають друзі та колеги-прикордонники.
Допомагають. Якщо треба щось, сказали, дзвоніть, якщо потрібно. Вони не забувають і ходять на могилу постійно, і так дзвонять мені, не забувають.
Важко потеряти сина, ну, але пережити можна, онук є, росте. Звісно, то незабутнє, бо дитину не повернеш більше.
Проте сумними урочистостями відзначення прикордонників не завершилося. Зелені берети запросили до себе школярів, котрим продемонстрували техніку, що використовують у роботі, та показали, як службові собаки шукають наркотики, зброю та затримують порушників. Наразі в Чопському прикордонному загоні працює більше тисячі охоронців кордону. Кінологічна служба нараховує понад сотню собак. За останні два роки зелені берети отримали кілька нових автомобілів і нову техніку, наприклад, тепловізори та електронні пристрої для детального обшуку транспорту.